Вікторія та Байрактар, вони сидять у нас з початку війни, шукають дім.
Кинуті на призволяще коти і собаки шукають нових господарів. Зараз сімнадцять таких мають прихисток у Дніпровській ветклініці. Є тут також і чотирилапі, яких евакуювали з прифронтових населених пунктів.
Ліза була вивезена з Донеччини, тобто із п'ятьох цуценят, які були, вона залишилася зараз одна.
Ліза шукає нову домівку давно. Люди побоюються її забирати, бо думають, що вона вже доросла. Утім, ветеринари кажуть, це хибна думка.
До року, щоб до сім'ї, тобто вона звикне.
Шукають прихисток і для цих трьох цуценят. Їх у ветклініку також передали волонтери.
Були трохи хворі, підлікували, зараз готуються до вакцинації і теж будуть шукати домівку.
Більшість цих тваринок пережили чималий стрес. У ветклініці кажуть, чотирилапі, яких привезли з зони бойових дій, якось адаптовані до вибухів, але решта їх підопічних за останні тижні отримала неабиякий переляк.
Почались потужні вибухи, полетіло скло.
Ветклініка нещодавно теж постраждала через ворожий обстріл. Вона знаходиться якраз в тому будинку, який нещодавно потрощили осколки російської ракети. Тварини, кажуть фахівці, не постраждали, утім були дуже наполохані.
Великий стрес, великий, вони декілька днів нас не їли, нам були, посипали їм до їди заспокійливе.
Є ще у нас собака Лего. Лего назвали наші колеги, тому що збирали її по частинах, тобто її збила машина. Зараз все добре, тобто собака боязлива, але дуже добра. Тобто їй потрібен час, ну зазвичай там до півгодини, і вона звикає, вона дуже ігрива.
В клініці є ще двоє хвостатих. Це мама і син. Вони тут із початку Великої війни. Обидва не мають по оку через раніше підхоплений вірус, що вражає органи дихання та зору.
Взагалі потрібно було видаляти два ока, але знову ж Юлія, тобто власниця клініки, настояла, щоб залишили одне око, і зараз вони хоч бачать.
Спеціалісти кажуть, раптом хтось захоче прихистити собаку чи котика, залюбки допоможуть і нададуть відповіді на будь-які питання. Головне, кажуть, щоб люди були відповідальними.
Ми надаємо повну консультацію, ми потім підтримуємо зв'язок, тобто щось підскажемо, щось допоможемо, тобто все, щоб тварина знаходилася у гарній сім'ї і мала гарний догляд.
Якщо у вас з'явилось бажання взяти собі котика або собаку, номери телефонів ветеринарної клініки і посилання на соцмережі зараз на ваших екранах. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.